Опа-па! Всім привіт! Ремсинтез на зв'язку, друзі! І сьогодні моє відео про наш посівний комплекс «Сатурн». Такий ось красивий бункер, який ми зробили вже в новій моделі. Нагадаю, що це чудове рішення для фермерів, так як цей бункер може нести декілька шин. Просапну шину і три зернових у нас зараз є варіанти. Просапна шина є ноутільною, це шина із секціями від сівалка Атрія. Також, я думаю, можливо зробити її з секціями від сівалка Церера, коли будуть такі запити. Три зернових шини – це традиційний посів, ноутіл посів впереду турбодиск, ззаді сошник і також нашим сошником Double Drill. Але ще є четвертий варіант з монодисковим сошником. Декілька варіантів анкерного сошника не за горами, скоро будуть іспити. У нас є випадки, коли наш бункер брали для того, щоб вчепити другі агрегати, глибокорозпушувач, наприклад, та зернові шини других виробників. А також є, коли беруть наші шини до других бункерів, наприклад, таких як Хорш та Беднар. Таке теж існує в нашій практиці. Цей бункер на три з половиною куби. Як бачите, такий дизайн, ми коли його робили, дуже дивились на сівалку Amazon Cirrus. На ньому є гідростанція, звісно, задня навіска, електронні висівні апарати, ресивер для того, щоб давати тиск на сівалку Атрія, на приставку Атрія і на сівалку і приставку Double Drill, гідростанція, яка крутить вентилятор. Що, друзі, купляйте нашу продукцію, не тільки нашу, а всіх вітчизняних виробників. Ви підтримуєте нас, а ми все решта, країна, налоги і все таке. Так що, друзі, прилітайте, залітайте на Ремсинтез. Ми чекаємо на вас, ми робимо для вас ці прекрасні агрегати. На зв'язочку.